Вітаю! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Nissan Qashqai дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом один і шість літра на сто тридцять кінських сил з автоматичною коробкою передач. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі Т О пройдені тільки на офіційному дилері. Комплектація Acenta. В комплектації сімнадцять литі диски, передній і задній ParkTronic, протитуманні фари, омивач фар, двохзонний клімат-контроль, магнітола з U S B AUX та BLUETOOTH гучним зв'язком, підігрів сидінь, електроручник, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, пробіг шістдесят дев'ять тисяч, старт-стоп, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, регулювання по висоті водійського сидіння, салон у відмінному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун дизель один і шість на сто тридцять сил. Огляд Л Ф П автомобіля Nissan Qashqai дві тисячі двадцять першого року випуску. Заднє ліве крило сто сім, дев'яносто вісім, сто чотири, заводське фарбування. Задня ліва дверь дев'яносто один, дев'яносто шість, заводське фарбування, передня ліва дев'яносто шість, сто дев'ять заводське фарбування, переднє ліве крило двісті двадцять шість, триста одинадцять, триста одинадцять, переднє ліве крило в подвійному, в подвійній фарбі. Також буде прикріплено фото пошкодження, чого його фарбували. Капот дев'яносто п'ять, сто десять, сто десять заводське фарбування, переднє праве крило дев'яносто три, сто шість, сто шість заводське фарбування, передня права дверь сто сім, сто сім заводське фарбування, задня права дев'яносто вісім, дев'яносто два заводське фарбування, заднє праве крило сто п'ятнадцять, сто п'ять, сто одинадцять заводське фарбування, дах сто один заводське фарбування, багажник сто п'ятнадцять, вісімдесят дев'ять, сто шістнадцять заводське фарбування. У автомобіля фарбована одна деталь, це переднє ліве крило. По кузову особливих зауважень немає.